Слава Україні! Благодійний фонд «Сталеві крила» – наш дружній фонд, що допомагає нам ще від початку створення роти «Крила». Друг Влад ще з початку повномасштабного вторгнення, тоді ще волонтер, допомагає нам роздобувати всякі корисні речі. Фонд допомагає нам придбати комплекс «Лелека» та «Мавіки», допомагає придбати нам еф пі ві-дрони та ретранслятори, «Екофло» – потужні великі дрони, які можуть нести велику вагу, ноутбуки та планшети та інші корисні девайси. Мій позивний «Монгол». Я заступник командира батальйону безпілотних систем з тилу доповідаю. З сьогоднішнього дня батальйон виходить на новий рівень співпраці зі «Сталевими крилами», і ми повідомляємо: фонд «Сталеві крила» стає офіційним партнером батальйону безпілотних систем та буде приймати участь у забезпеченні нашого батальйону. Відкриті офіційні рахунки та відкрито офіційну монобанку, на якій будуть проводитися збори для допомоги нашому підрозділу.
Я Владислав Стадник, голова фонду «Сталеві крила». І сьогодні я хочу сказати, що я неймовірно щасливий, що наша дружба із батальйоном безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади вийшла на абсолютно новий рівень. Це хлопці і дівчата, яких я знаю вже далеко не перший рік, і я впевнений, що кожен дрон, кожна антена і кожен комп'ютер, який ми передаємо на цей батальйон, приносить максимальну користь для нашої країни. Тож я сподіваюся, що відтепер ми зможемо робити разом ще більше для того, щоб звільнити всю українську землю від погані, яка на неї прийшла.
І вже зараз в рамках офіційного партнерства фонд «Сталеві крила» передає нам дрон «Матріс тридцять Т». Влад, щиро тобі вдячні. Вже скоро він полетить виконувати свої безпосередні бойові задачі. Підтримуйте наш батальйон, підтримуйте «Сталеві крила», донатьте. Б'ємося разом. Слава Україні!